Мене сьогодні годувала чиясь мати. В селі на Київщині, де нема людей. Там щохвилини луплять гради. Але для наших матерів нема чужих дітей. Я їв холодну гречку і теплий хліб. І обіцяв, що буду захищати далі. Цій жіночці забракло слів, і очі вмить вологі стали. Я їй сказав: Ви, мамо, не журіться. Ваш син вашу родину захища. Вона мені сказала тихо.
Помоліться, бо вже у Господа його душа.
І стисло мені груди, і додалось жалю. Я телефоном подзвонив до мами. Я подзвонив і нагадав, що я її люблю. І перемогу обіцяв, у що би то не стало. Скупу сльозу пустив навіть мій тато. Ти, мамо, обійми і поцілуй. Мене сьогодні годувала чиясь мати. Тому, як наших бачитимеш, теж їх нагодуй.